Подія сталася у селі Любиковичі Сарненського району. Бабці 78 років. Вона проживала самотньо. Того дня до неї у гості прийшов 30-річний онук. Став вимагати пенсію, бо треба були гроші на горілку.
Однак бабуся йому відмовила, після чого він силоміць заволодів близько 1500 гривень, зв'язав їй руки та ноги та вкинув до підвалу. Там бабуся і померла. Після цього чоловік ще неодноразово повертався до будинку та заволодів коштами близько 17 тисяч гривень.
Молодик зв'язав старенькій руки та ноги і кинув у комірчині. Жінка померла від виснаження організму та зупинки серця. Її тіло пролежало майже місяць у даному приміщенні. Сусіди почали помічати, що старенької не видно на дворі, повідомили сільському голові, а той – у міліцію. Останні і виявили таку страшну знахідку. Незабаром затримали і вбивцю.
Бабуся проживала сама, одиноко, вона була пенсіонеркою, яка відкладала свої пенсійні гроші собі. Він 30-річний Іван, житель сусіднього села, який зловживав алкогольними напоями. І також він розповідає, що в період тоді, коли він таке зробив з бабусею, він перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинення з особливою жорстокістю. Івану загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 10 років до довічного ув'язнення.
Довічне позбавлення волі онук не отримав. 15 років проведе у в'язниці. Нещодавно Сарненський районний суд виніс вирок душогубу. Той до останнього не визнавав свою вину. Мовляв, зізнатися у злочині його змусили слідчі. Також розповів, що справді проживав з бабусею, але потім переїхав у сусіднє село до родичів і стареньку відтоді не бачив. Щоправда, покази підозрюваного були непереконливими, всі докази були проти нього. Саме тому у суду були всі підстави стверджувати, що онук навмисне позбавив свою бабусю життя жорстоким способом, за що 15 років проведе у колонії.